Звинувачують не окрему людину, наприклад, у тому, що вона порушила якісь правила там дорожнього руху, або е, якийсь злочин вчинила, або навіть там якийсь український політик щось десь сказав, звинувачують не конкретну людину, а всю групу. Тобто всіх українців, всі українці невдячні, всі українці порушують і так далі.
Узагальнення, так.
Ну, на жаль, це дуже така негативна тенденція. І м- що мене лякає взагалі найбільше в цьому всьому, що це нормалізується. Це помітно в деяких польських ЗМІ. Взагалі, в цих же, в багатьох, <laughs> багатьох польських ЗМІ це помітно.
В деяких? Це, це і якщо раніше це було в правоконсервативних або тих медіа, які, ну, не читає якась дуже вузька група осіб з певними ідеологічними переконаннями, поглядами, то зараз це вже мейнстрім.
Угу. І, на жаль, ну, ми бачимо, як у польських ЗМІ намагаються пояснити якісь е, інциденти антиукраїнські також. Е, а можливо,
Якою мовою, якими аргументами?
так, а може е, він мав якісь підстави, так, щоб щось там вчинити.
Може, вони самі винні?
Так, може вони винні і саме тому зривають українські прапори з якихось інституцій, з будинків. Можливо, саме тому е, щось там дряпають на українських машинах, чи підпалюють взагалі, так, або ображають українців.
Чи їх підпалюють?
А може, вони заслужили. На жаль, ну, такі настрої вони з'являються і в коментарях, і в медіа, і, ну, це небезпечно.